Любі друзі, всім привіт! В цьому відео я поділюсь рецептом різдвяного кексу. Спершу нам знадобиться 3 столові ложки меду, 80 г вершкового масла та столова ложка цукру. Ставимо на маленький вогонь і, помішуючи, нагріваємо до розчинення вершкового масла та цукру. Якщо в рецепті ви будете використовувати в якості розпушувача соду, тоді додайте її одразу перед нагріванням. Одразу до суміші додаємо пів чайної ложки кориці, пів чайної ложки мускатного горіху, 1/3 чайної ложки молотого імбиру та дрібку духмяного перцю. Та гарно перемішуємо. Далі додаємо столову ложку сметани та 2 яйця та ретельно перемішуємо. В цей час маса має бути трохи теплою, ні в якому разі не гарячою. В кінці просіюємо столову ложку какао, приблизно 230 грам борошна та чайну ложку розпушувача, якщо на початку ви не додали соду. Все ретельно вимішуємо. Ось такої консистенції у нас має вийти тісто. Готове тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом. Гарно розподіляємо тісто по всій площині. Випікаємо наш різдвяний кекс при температурі 170 градусів 45-50 хвилин. На готовність обов'язково перевіряємо зубочисткою або шпажкою. Готовий різдвяний кекс повністю охолоджуємо. Далі розтоплюємо 120 грам темного шоколаду, додавши до нього столову ложку рослинної олії. Та додаємо до нього 30 грам подрібненого волоського горіху. Та вкриваємо ним кекс з усіх сторін.
Залишаємо кекс застигати при кімнатній температурі. Подивіться, яка краса у нас вийшла! Це неймовірно смачний кекс. Завдяки тому, що ми вкрили його шоколадом, він може дуже довго зберігатись, не черствіючи. Цей різдвяний духмяний кекс стане прикрасою вашого святкового столу і обов'язково сподобається тим, хто буде його куштувати. Любі мої, я всім вам бажаю, щоб ваше життя було сповнене добром по відношенню до всіх, хто вас оточує. Бажаю міцного здоров'я, любові, радості, найскорішого миру в нашу країну, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!